Бабуся з онуком проживали у селі Великий Олексин Рівненського району. Чоловік ніде не працював. У жінки була хвора нога, тому вона постійно лежала і страждала від болю. Одного разу, коли дочка прийшла робити перев'язку, то побачила, що матір не подає ознак життя.
І хоча пенсіонерка хворіла, її тіло все-таки направили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Вона і встановила, що бабуся загинула внаслідок механічної асфіксії. Також на тілі жінки були і синці. Лише після цього чоловік зізнався в тому, що саме він задушив пенсіонерку.
Онуку сорок п'ять років. Він запевняв міліціонерів, що бабця постійно страждала від болю і просила позбавити її мук. Тому він і задушив її.
За його версією, бабуся просила його це зробити, оскільки не могла терпіти болі. Однак правоохоронці схиляються до версії, що чоловік це зробив умисне, оскільки в першу чергу хотів полегшити життя собі. Також у ході досудового розслідування були допитані свідки та соціальні працівники, які теж навідувалися до бабусі. Вони стверджують, що жінка скаржилася на те, що онук її б'є. Однак до міліції не зверталася, думала, старенька марить.
За даним фактом вже закінчилось слідство, відбувся вже й суд. Чоловік визнав свою вину, запевняв, що бабуся просила полегшити її страждання. Феміда обвинуваченому не надто повірила і присудила п'ять років позбавлення свободи.